Топовий Rolls-Royce у Львові, де ви всі так обурювались, українці. Чий це? Ми дізнаємося, треба підняти питання. Я ж вам написав, чий це. Америка Рахметоглу, це генеральний директор компанії «Одур». Чого ви не «Одур», а «ОНУР»? Чого ви всі язики в сраки засунули? Що сталося? Знаєте хто? Для вас це таємниця, відкриваєте інтернет, бачите, компанія «ОНУР» грабувала українців та наші українські інтереси на дорогах ще разом з Синюткою. До Синютки, на мою думку, системно грабує нас разом з Садовим. Зараз там оцей телепень, не Холод, а другий телепень, Бучко, Юра Бучко, заступник Козицького. На мою думку, грабить так на кожній дорозі, шуба завертається. Rolls-Royce ви побачили, знаєте, чий Rolls-Royce, знаєте, що грабує ОНУР. Статті вам пишуть, розслідування вам наші гроші кожних 2 тижні.